Запрошую тебе на кухню. Тут, за дверима кухні, відбуваються справжні дива, таємничі аромати, різнобарвні інгредієнти та неймовірні смаки. Ти готовий розгадати кулінарні загадки? Тоді починаємо. Це вареники. Відгадай, з чим вони? З сиром, з вишнями, з картоплею, з капустою, з грибами. Всі кухні різні, але якщо уважно подивитися, то можна сказати, що у кожній кухні є меблі, посуд, обладнання. На нижній поличці обладнання, яке допомагає готувати. Назви його. Мультиварка, блендер, мікрохвильова піч, м'ясорубка. На другій поличці посуд для приготування їжі. Назви його. Пательня, каструля, сотейник, чайник. А на верхній поличці посуд, з якого їдять. Назви його. Мілка тарілка, глибока тарілка, чашка. Розглянь картину, яка називається «Кухня. Готуємо обід з мамою». Що відбувається на картині? Як ти думаєш, що вариться в каструлі? Борщ. На столі продукти для приготування борщу. Назви їх. А які ще страви можна приготувати з цих овочів? Салат, вінегрет, тушковану капусту. Назви кухонні предмети, без яких господині не обійтися на кухні. Меблі, посуд, плита. Різні прилади на кухні для різних способів приготування. І страви виходять різні. Що роблять у каструлі? Варять. Страва виходить варена. Повтори. Що роблять на сковорідці? Смажать. Страва виходить смажена. Повтори. А у духовці що роблять? Печуть. Страва виходить печена. Дивись на овочі та називай, якими вони будуть.
Перець варений, морква смажена, картопля печена. Капуста варена, картопля смажена, перець печений. Морква варена, капуста смажена, картопля печена. На кухні багато всього цікавого. Допоможи Добрику з'ясувати, що для чого, і поясни, як це працює. Ополоником набирають рідку страву з каструлі. Ножем ріжуть на дошці. Молоточком відбивають м'ясо. Вінчиком взбивають яйця в глибокій тарілці. Качалкою розкочують тісто. Пропоную тобі приготувати смачні та цілющі напої. Напій з малиною. Додай у теплу воду малинове варення та розмішай ложечкою. Напій з лимоном та медом. Додай у теплу воду шматочок лимона та ложечку меду. Розмішай. Приготуй оздоровчі напої та пригостися. Смачного!